Я йшла в армію рятувати життя, і от зараз був тоді от такий момент, що я розуміла, що буде дуже-дуже важко. Уже було багато поранених. Я медик, я не могла покинути свою бригаду. От пам'ятаю, брату своєму написала, що 1% зі 100, що я повернусь живою додому. Я була на 100% впевнена, що добре вже ніколи не буде. Ну, кожного дня по 10 могло бути і більше поранених, і воно як, знаєте, конвейер один за одним, один за одним, тому надав допомогу, той, там уже новий. Страшно було втрачати своїх близьких, друзів. І от бачити біль поранених. І на наступний день його тіло привезли на завод, і я хотіла з ним попрощатись. Я хотіла його останній раз побачити. Я до нього пішла, і тоді останній раз я тримала його за руку. 12 квітня 22-го ми опинилися в полоні після двох проривів. Нас везли кразами, Уралами, як скот. В Оленівку спочатку. Охоронець побачив це татуювання, взяв мене за руку і каже: ти що, патріотка? І він сказав: в одиночку її, патріотка сильна. Я була свідком такої картини, коли дівчинка сказала українське слово, і охоронець почув, прийшов її і вдарив. Найбільш цінний, звичайно, був хліб. Ті два шматочка хліба, ну, цього не можна забути. Кожну крошку пиріг. Чули всі ці крики, постійно вони проводили ці свої допити. Хлопці кричали, плакали. Пожалуйста, не надо, я нічого не знаю. Але, ну, ці крики не припинялися. От я думала, я там уже і збожеволію. От саме від тих криків.